Перші бронемашини-трансформери поїхали на передову із Сумщини. У селищі Липова Долина на місцевому заводі розробили удосконалену систему кумулятивного захисту для розвідувально-десантних машин. На полі бою решітки розкладаються та захищають машину від снарядів, а коли треба зменшити габарити, решітки миттєво складаються. Однак ремонтом бронетехніки на заводі не обмежуються. Там створили цілу патріотичну бригаду, що відповідає за допомогу українським воїнам в АТО.
Від сільськогосподарської техніки до ремонту військових машин. Працівники заводу швидко освоїли нову кваліфікацію і вже завершують ремонт другого БРДМа. 2 тижні тому цю бронемашину на згорілих колесах ледь затягли до цеху. За цей час перебрали двигун, поставили нову гуму та пофарбували. Нині обварюють захисною решіткою трансформером.
Тут вже більш усовершенствована кумулятивна защита. Дивіться, в процесі роботи в полі вона так, а коли вона заїжджає, допустим, ближче до окопів, то вона складається, машина буде в габариті, тобто вона може спокійно в'їжджати у кущі там і так далі ховатися.
Віднедавна на заводі створили бригаду, що відповідає за допомогу для АТО. Працівники скручують троси, виготовляють скоби для бліндажів та удосконалені пічки-буржуйки. Два десятки таких уже відправили на передову.
Буржуйки з кожним, ну, совершенствуємо трошки, щоб були вони енергойомкі, щоб можна було підогріти піщу хлопчикам, щоб можна було посушити обув хлопцям, щоб на тому. І щоб наші хлопці, які захищають нашу країну, були в теплі, в добрі, хоча б наскільки це можливо.
Жінки тим часом переймаються, аби вояки не були голодними. На вихідних накрутили домашніх ковбас та наготували тушкованки.
У нас дві кухарки і з бухгалтерії ще дівчата собралися. Зробили в оцих котлах тушонку для наших хлопчиків, з печінки паштет, зробили ковбаску, зробили сало з часничком перекрутили. Передаємо нашим воїнам дорогим, які нас захищають.
За кілька днів чергова партія допомоги для фронту з Липової долини дістанеться на передову. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, СПЕЦКОР, 2+2.